Наразі всіх вітаємо, перебуваємо в Київській області і в даному відео ми продемонструємо вам, в якому стані, на жаль, перебуває екологія Київської області. Наразі ми продемонструємо, в якому стані перебуває територія Козинської громади, а саме зелені зони, так можна сказати, лісових угідь. Ось так оберігають посадові особи Київської області екологію Київської області. Пластиковий шифер. Ще одна купа. Ось тут засипана сміттям загалом земельна ділянка. Наші посадовці розповідають про те, як вони гарно працюють. Хотілося б звернути до українців наших, громадян, мешканців України. Чому ось таке? Чому таке відбувається? Українці не дбають про своє довкілля, а саме те, в яких умовах вони мешкають. Ось суцільне сміттєзвалище. Вирита ямка завалена сміттям в зеленій зоні, а там, а ось тут ось річка Довжик. Екологія Київської області поряд з населеним пунктом Козинці. Як ми бачимо, пенопласт, все засипано сміттям, дана зелена зона, туди і надалі. І це лише шматочок.